Я не вірю в те, що впавший мост в Києві змінить бачення київської влади до ситуації в Києві. Абсолютно ніяк не бачу. Так само мер Вознесенський, який Миколаївська область, це прифронтова зона, який збільшив за останній рік суму на покос трави вдвічі, а на кронування дерев в 4 рази. За рік війни. І так само не зміниться ситуація бачення мерів, які вирішили побудувати 11 стадіонів на території на заході України. Не зміниться ситуація, я вам гарантую. Зміниться ситуація тоді, коли вони будуть нести відповідальність. Коли у нас мери, депутати будуть нести відповідальність за свої дії або за бездіяльність. Тоді у нас буде порядок. Поки що ми бачимо ситуацію, що ніхто ні за що не відповідає. Ні в одній щабелі влади. Ніде. Ні внизу, ні вверху. Максимум, кого звинуватили в падінні балок? Кранівника, що це кранівник. Напевно, уронив їх, вони не так лежали, і вони всі полопались. Підождіть, організація труда, а головний інженер, АГІП, АГАП, а всі остальні, хто за це відповідає? Як сталося, що кранівника, як ви так, що взяли людину, і вона нанесла такі серйозні збитки? Хай це не мільярд, хай це півмільярд, я не знаю, скільки ці 7 балок коштують чи 6. Але все ж таки, цей час будівництва і все інше. Але ми не отримаємо з вами ні одної відповіді на ці питання, які ми задаємо. Розумієте в чому? Тому що ніхто не зацікавлений, всіх цікавить політична боротьба між собою. Людина в нашому суспільстві, нашому політичному суспільстві, людина ніхто, вона нікому не потрібна. Це я в цьому глибоко впевнений.